Я русский, и мне повезло. Я русский, всему миру назло.
Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой.
Не, вообще похуй.
Головна брехня сезону. Я, каже, більш нічого закривати не буду, не буду, ще вже нема куди класти.
Сегодня мы наблюдаем редкое явление. Молодой самец семейства подросток пубертатус выбрался из своей норки и начал расчищать территорию. Смотрите, как он забавно перебирает лапками. Такой удивительный тип поведения относится к виду подросток пубертатус чутонокосячикус или к более распространенному.
Петрович, є погана новина.
Яка?
Пропало два камаза піска.
Як пропало?
Є хороша новина.
Спасибо же. Угу. Я вкусно.
Тобі дали список книжок прочитати за літо. Ти хоч прочитав?
Ну да.
Ну, хоч якусь книжку розкажи мені.
Так там написано список, а не книжки. Там написано список читати.
Хочу сказати дякую усім, хто задонатив на новий автомобіль для фронту. От, будемо виконувати, їздити бойові завдання і робити свою справу. Слава Україні!
Ти ще така маленька, а вже працюєш?
Заробляю гроші для кілера на Алясці.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Do you not like it?
Все пішло по пизді. Ставте лайки і підписуйтесь.
А ну покажи старшину. Старшина. О, ось його старшина пішов.
Ну все, пиздец, в мене ЧП. Праве колесо на взрыв. Хорошо, що медленно йшов. Так снесло б нахрен в клумбу полностью, бля.
Дві баночки паштету їв, сухий корм їв. Сок ковбаси тобі давали? Угу. А буженіну давали? То чого ти сидиш тут, голодний весь? Ти коли робиш голодні очі, Тімка, то щоки хоч утягуй. Добре?
Серйозний кот Савелій. Видно, що виріс з саперами. Потривожите, вам пізда. Да? Савочка. Що ти? Замінірувався, да? <laughs> Учебної гранати замінірувався. Тебе розмотає на этот. На, щоб на вірочку вже на ось. Ну такого пластиліна ще зайдеш, я тобі дам вогневого шнура і кадешечку. Ой, блядь. Да, і кадешечку. І спички. Чув? Буде діло, ніхто не підійде. Будеш самий страшний кот. І оце ось даже <laughs> цього скота можеш замінірувати. Ти чо прийшов сюди? Хто тебе відчіпнув? Шерсть. Вали отсюда. Чого? Бо Сава тобі кине щас на тебе гранату. Все, отдыхайте в безопасности.
Right about now, Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother. Right about now.
Куда соль попала, не бывать там поломкам, неисправностям. Соль в оберег превращаю и силой слова утверждаю. Да будет так.
А що ти тут робиш?
Сливу заливаю.
Та хто ж її так заливає?
Та по-іншому ж не дають.
Чекайте, я присяду, бо пішла мені земля з-під ніг. Пішла мені тако земля з-під ніг, мені тако темінь. Темінь пішов на очі, тиск скаканув.
Це що таке? М? А це що? Що це? А це? М?
Блядь, тільки щоб не пізданутись, тільки щоб не пізданутись. Ох, блядь, ще піздувати до тої красної дорожки, ще в Житомирі її положили. О, бля, контужений теж прилетів. Привіт, любимий. Привіт, котик. Що, влупимо по дьоснам? Давай не тут, а сядемо в машину. Тільки тихенько. В тебе такий гарний піджак, мене возбуждає. Іу, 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 іу. Це Порошенко балується. Хто? Порох. Заєбісь! Дивись, бо порох може їбануть. Я знаю, він божевільний. <laughs> О, да. Ну пошли уже в машину сосать. Пошли. 5 минут нас не тривожить. Владимир Путін, коли ви перестанете займатися хуйньою вже наконец? Я не займаюсь хуйньою, я просто хочу доказати, що я довбойоб. То що, Путін, будемо вирішувати якісь конфлікти, закінчення війни, що думаєш? Давай в следующий раз це обсудимо. Понятно, ладно, давайте в следующий раз зустрінемося. Все, пока. Пока. Ну що, СС Галичина, як вам переговори? Вам все сподобалось? А, бля, я взагалі не понял, бля, я ротки в'їбав, я думав, ми їдемо Аляску забирати, а тут переговори якісь, блядь, непонятно ніхуя.
Como todas, fue un error haberte amado, se me escapa de las manos tu rosal que es mi
Пройде 15 днів, і знов покину вас, і знов до пацанів. Поїду на Донбас, був добровольцем я, і пожалів не раз, пробач, сім'я моя, бо не міняють нас. В країні в нас війна, та не для всіх вона. Хтось сутками не спить і більше сил нема. В окопі хтось сидить і давить сухпайок, хтось в кабаку висить, віскарі конячок, хтось на щиті лежить, родина вся ридає, хтось в крузаку летить і руський реп рубає. Країна в нас одна, та бабки все рішають. Одні 3 роки тут, а другі там гуляють. Сім'ю обійму я, душа зігріється на фронті цей момент. І сниться, мріється, і від їх теплих слів печаль останеться за 15 днів. Ми знов розстанемося.